Друзі, в наявності з'явились ось такі класні набори поплавців, комплектуються твердою картонною коробкою. В наборі йде чотири поплавця в чотирьох номерах, розраховані в першу чергу для лову на великій глибині. І зараз коротко пройдемося по їх характеристикам. І перший набір серія А П. Довжина поплавців від сорока п'яти до сорока семи сантиметрів. Довжина антени двадцять три сантиметри. Довжина ніжки шістнадцять сантиметрів. Діаметр ніжки один міліметр. Діаметр антени нуль дев'ять міліметра з потовщенням на кінці один і чотири міліметра. Відгрузка від одного і двох десятих грама до двох і двох десятих. Другий набір поплавців серії D L довжиною від сорока п'яти сантиметрів до сорока семи. Довжина антени двадцять чотири сантиметри, довжина ніжки тринадцять сантиметрів. Діаметр ніжки один і два міліметра, діаметр антени від нуль дев'ять і потовщення один і чотири міліметри. Відгрузка від одного і дев'ять десятих грама до трьох з половиною грамів. Також дані набори стануть чудовим варіантом на подарунок. А замовити їх ви можете в нашому інтернет-магазині Fanfish або Viber групі.